В змаганнях беруть участь дві команди Державної служби охорони. Це чоловіча команда, чемпіон України дві тисячі п'ятнадцятого року, та жіноча команда спецпідрозділу «Титан» міста Києва. Програма змагань складається з таких видів, як піше супроводження віп-персони. Зараз починається, ми будемо бачити. Другий вид програми – це рукопашний бій. Він також буде сьогодні проводитися тут. Потім е, водіння транспортного засобу, евакуація, наприклад, віп-персони буде проходити біля Олімпійського стадіону. І е, вже пройшов сьогодні такий вид змагань, як е, надання медичної допомоги і евакуація е, віп-персони. І останній вид програми – це стрільба. Ці змагання проходять, фіксуються саме тим, хто швидше, вправніше виконує ті чи інші змагання. Якщо це стосується, наприклад, надання медичної допомоги і евакуація віп-персони, то там на час. Там є відповідна смуга перешкод, тобто вимоги, які необхідно виконати, і на час. Якщо говорити про піше супроводження, тут дещо інша ситуація. Тут судді оцінюють ефективність дії охорони віп-персони. Якщо говорити про, знову ж таки, водіння автомобіля, там знову ж таки час. Там є відповідна схема руху виставлена, які мають право виконати водії. І таким чином, хто швидше виконає. Ну, а щодо стрільби, там зрозуміло мішені. Справа в тому, що наші, скажімо, команди вже не перший рік беруть участь в таких змаганнях. Що, щоразу вони вдосконалюють свою майстерність. І в цьому році наша команда вперше стала чемпіоном України. До цього часу у нас були тільки другі, треті місця. І нам, ми дуже горді тим, що це команда Державної служби охорони, це є авторитет, імідж служби, надійність тих послуг, які ми надаємо. Ну і маємо надію, що в подальшому саме такі змагання будуть популяризувати наші послуги і давати можливість суспільству розуміти, що вони захищені в суспільстві. Як в кожних змагань є певна програма, обов'язкові вимоги, і вони мають сьогодні бути виконані. Хто їх виконає краще, той стане чемпіоном.